Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з того, що сьогодні стався такий раптовий несподіваний поворот в Кремлі. Сьогодні Москва зранку показала Лаврова ще до дев'ятої ранку. Лавров почав, ви не повірите, займатися моралізаторством, почав скаржитися, звинувачувати НАТО в непристойній поведінці, що НАТО начебто відкинула усю пристойність, що Україні дозволили бити ракетами в глибину Ер Еф. А уже після обіду, десь о п'ятнадцятій нуль нуль, з'явилося повідомлення від російської Міноборони, де визнали те, що три дні тому і два дні тому дійсно Україна нанесла удари ракетами «Атакмс» по російській системі Пе Пе О Ес чотириста, а також по російському військовому аеродрому. І вони не просто визнали, вони показали частини, фрагменти цих ракет. Також вони повідомили, що у них є втрати, зокрема, знищена система Пе Пе О Ес чотириста, є втрати і екіпажу цієї системи. Але щодо військового аеродрому Курськ-Східний, то вони показали лише уламки ракет, показали фрагменти, але про втрати нічого не говорили. І таке визнання Кремлем, воно виглядає дійсно несподівано, тому що що це виходить, що Путін три дні думав, а сьогодні вони вирішили зробити такі дві заяви. І це викликає певне здивування, адже, зважаючи на події останніх днів, здавалося, що Кремль буде розповідати, що начебто все вони збивають, чи майже все, і з такою гордо піднятою головою, начебто Кремль має це все якось не реагувати, пропускати. Адже інакше йому прийдеться застосовувати пункти змін в ядерну доктрину. Але сьогодні пролунали такі заяви. І це вказує на те, що Москва хоче якось відповісти. І як вона буде відповідати? Вона, звісно, буде бити по Україні, і таким чином Кремль намагається якось показати Заходу, що якщо ви будете дозволяти, то він буде підвищувати інтенсивність своїх ударів. Сьогодні Пєсков заявив про те, що в Кремлі впевнені, що слова Путіна про удари по Ер Еф почули на Заході, тому що інакше ніяких варіантів немає. Хоча пропагандисти кажуть про те, що буцімто Москва буде бити десь по базах країн Заходу, по американських, по британських базах в різних країнах. Але це, чесно кажучи, сумнівно. Проте саме це визнання, безумовно, воно раптове, безумовно, воно несподіване, і воно демонструє країнам Заходу, Україні те, що Кремль буде реагувати. Але знову ж таки, як реагувати?
Але навіть незважаючи на те, що він дійсно може підвищити інтенсивність обстрілів, у будь-якому разі Україні потрібно бити, потрібно знищувати склади з боєприпасами, потрібно бити по військових аеродромах, бити по штабах, бити по логістичних центрах, адже це реально міняє ситуацію на полі бою. Сьогодні була заява від командира батальйону безпілотних ударних комплексів дев'яносто другої бригади, який сказав про те, що за останні дні вже відчувається те, що окупанти значно знизили кількість ударів бомбами керованими, цими кабами. І це, безумовно, добре, тому що удари по російських військових аеродромах, навіть якщо був нанесений удар по одному лише, вони відлякують російську авіацію. Кремль вимушений вже якось її перебазовувати, якісь рішення приймати. Російські льотчики-окупанти також не хочуть ризикувати, не так багато літаків, які в нормальному робочому стані. Тому таке рішення президента США Байдена, воно безумовно історичне і воно безумовно потрібне. Важливо, що сьогодні двадцять шосте листопада, і сьогодні відбулася Рада Україна-НАТО. Вона сьогодні зібралася, пишуть, через Орешник і підтвердила підтримку Києва, але насправді ще повідомлення про цю раду було ще третього вересня, тим не менш. Є рішення, резолюція Парламентської асамблеї НАТО, сьогодні, до речі, вона була в Канаді. Є такі заклики, щоб Україні дали томагавки, що Рада НАТО підтримує те, щоб Україна била й надалі вглиб території країни-агресора. Але все залежить від рішення конкретних очільників країн. Насамперед, діючого президента США Байдена. Щодо Байдена, сьогодні з'явилось повідомлення в американських ЗМІ у виданні The Washington Post, яке пише про те, що Байден поспішає зміцнити позицію України перед переговорами з Росією. Це, звісно, вже відомо, це вже всім очевидно, тому що є декілька рішень. Цілком можливо, ці рішення узгоджені з Трампом, тому що Байден, він поспішає позиції зміцнити України саме для того, щоб Україна була сильнішою на цих перемовинах, і щоб Трамп дійсно мав реальні важелі впливу чи сильніші важелі впливу на країну-агресора. Також є ще потенційно добра новина про те, що в наступному місяці, у грудні, відбудеться чергова зустріч у форматі «Рамштайн», і що вона може бути на найвищому рівні, і що на цій зустрічі може бути присутній сам Байден. Якщо на цій зустрічі буде Байден, то цілком можливо наступне історичне рішення. Яке це рішення чи яким воно може бути? Насамперед тим, щоб Україна отримала від США ракети великої дальності крилаті А Джі Ем сто п'ятдесят вісім А для наших літаків еф шістнадцять.
І тоді ми можемо знищувати важливі і військові аеродроми, важливі і підприємства військово-промислового комплексу, інші об'єкти, які не досягаються ударами атакмсами. Адже атакмси, вони б'ють до трьохсот кілометрів, а крилаті ракети А Джі Ем сто п'ятдесят вісім А – це вже дещо більш серйозніший аргумент. Але можливі інші варіанти, тому що сьогодні лунали гучні заяви з Кремля. Спочатку зранку Медведєв кричав, потім ближче до обіду з'явився Пєсков, офіційний представник Кремля, прес-секретар Путіна, який заявив про те, що ідея передачі Україні ядерної зброї безвідповідальна. Медведєв кричав про наслідки. Є, до речі, ще заява від Клімова, від російського сенатора, заступника голови комітету з міжнародних справ. Він сьогодні повідомив, що США начебто чекають величезні проблеми, якщо США передадуть Україні ядерну зброю. І дійсно, сьогодні лунала заява і від конгресвуменши Грін, яка кричала про те, що якщо Байден передасть Україні ядерну зброю, то начебто буде порушена справа, що начебто будуть судити діючого президента США за державну зраду. І такі вже певні інсайди є. Спочатку з'явився інсайд про те, що нібито Трамп про це думає, і що цілком можливо після завершення війни він таємно передасть Україні стратегічну зброю. А позавчора з'явилось повідомлення, що адміністрація Білого дому, що чинний президент США, діючий Байден, що він хоче прийняти таке рішення. І може бути, знову ж таки, певна домовленість, що Байден це рішення теоретично, потенційно, я не кажу, що воно буде, що він може його прийняти, взяти на себе, а Трамп, відповідно, може вести перемовини з Москвою. І це був би, насправді, найкращий варіант, тому що у Москви тоді було б нуль аргументів. Так, вони зараз погрожують, що вони можуть передати ядерні технології чи безпосередньо зброю, якісь боєприпаси різним країнам, ворогам США. Так, вони це можуть робити, але є історичний досвід, коли війни між Індією і Пакистаном, які тривали десятиріччями, починаючи з сорок сьомого року. І ці війни закінчились лише тоді, коли і Індія, і Пакистан отримали ядерну зброю. І в засобах масової інформації експерти прямо кажуть про те, що Індії створити ядерну зброю допоміг Радянський Союз, а Пакистану чи то Китай, найпевніше, чи то, можливо, навіть Сполучені Штати Америки. Україна взагалі була третьою у світі за кількістю ядерних боєголовок, мала третій у світі ядерний потенціал стратегічний, підписаний Будапештський меморандум, і що? Де гарантії безпеки України? Тому Україні потрібно повернути зброю, хоча це питання, звісно, складне, важке. В Україні про це поки приходиться лише мріяти, але тим не менш. Якщо лунають такі історичні заяви з Кремля, це вказує на те, що як мінімум якісь дискусії щодо цього точно ведуться.
Ще що цікаво, це те, що Кремль уже котрий раз за останній тиждень говорить про те, що Путін дуже хоче поговорити з Трампом. Нещодавно робив заяву Пєсков, що Путін ні хвилинки, жодної хвилинки з Трампом не спілкувався. Сьогодні з'явилася заява від Ушакова, помічника Путіна, який повідомив про відсутність контактів з командою Трампа, і що це, за словами Ушакова, погано. Кремль хоче дуже, щоб Путін поспілкувався, тому що зараз Білий дім і загалом команда і Байдена, і Трампа, вони формулюють рішення, і Кремль дуже побоюється, що буде конкретний ультиматум. Будемо сподіватися, що буде саме конкретний ультиматум, і у Путіна не буде жодних варіантів, крім завершити війну. Наришкін сьогодні заявив про те, що Росія відкидає будь-яку заморозку бойових дій в Україні. Це директор служби зовнішньої розвідки країни-агресора. І подібні заяви ми вже чули. Тому, знову ж таки, спостерігаємо за тим, як розвиваються події, дивимося на ті інсайди, які періодично з'являються в американських ЗМІ від авторитетних засобів масової інформації, аналізуємо заяви, і все має бути Україна. Ситуація на фронті залишається й надалі складною. Сьогодні є чергові звіти, чергові повідомлення від нашого Генштабу. Загалом за попередню добу окупанти здійснили понад сто дев'яносто штурмів. При цьому втрати окупаційної армії становили понад, не понад, а майже тисячу п'ятсот осіб. Важливо, що є добрі новини, повідомлення про те, що Сили оборони України відкинули росіян від Куп'янська у Харківській області. Ця заява з'явилася сьогодні після обіду від ОСУВ Хортиця. Хоча новини були ще сьогодні зранку від Deep State, від інших наших військових аналітиків. Новина добра тим, що окупанти, вони, на жаль, просунулись і навіть війшли в певні квартали Куп'янська, районного центру. Це важливе місце, важливе, вірніше, місто. І окупанти дуже засмутилися. Сьогодні в російських ЗМІ щодо цього там якась справжня істерика стоїть. Пишуть про те, що не змогли скористатися ситуацією і що окупанти дійсно вийшли з Куп'янська, хоча насправді вони були там розбиті. Такі повідомлення від пропагандистів про те, що командування російського угрупування військ «Захід» не змогло скористатися ситуацією, такою можливістю, щоб закріпитися в міських кварталах. І я скажу так, що дійсно вони провели успішну операцію, адже вони вдарили в той момент, коли З С У проводили ротацію в Куп'янську, і вони здійснили такий відносно несподіваний напад на лодках, така спецоперація. Вони закріпилися на окраїнах міста, але далі Збройні сили України Проаналізували ситуацію, підготовлена була певна операція контрнаступальна, і окупанти були вибиті. Пропагандисти пишуть про те, що є помилки командування військ «Захід», що командування Зе Се У їх переграло. В коментарях російські росіяни пишуть про те, що не було резервів відповідних, і що насправді російське командування угрупування «Захід», що воно сподівалося на те, що на авось, скажімо так, що у них не було ресурсів, але я скажу, що зараз тактика загальна окупаційної армії така, що вони всюди намагаються десь штурмувати, десь просуватися, і там, де вийде у них закріпитися, вони туди швидко перекидають резерви і намагаються розвивати успіх. Але точно не цього разу. Цікаво, що сьогодні російські пропагандисти повним ходом, багато дуже статей, пишуть про те, що начебто Україна готує контрнаступ. Вони цитують заяву нашого головнокомандувача Сирського, який начебто заявив, що Україна готує контрнаступ, який буде буцімто незабаром. Так звані російські військові експерти пишуть про те, що Україна нібито планує вдарити або на Крим, або на Харківському напрямку, або навіть на Курщині. Такі навіть у них дискусії, різні заяви. Але насправді ця заява, вона висмоктана з пальця за великим рахунком. Ситуація зараз складна. У нас є певні резерви, але Україні зараз точно не до таких активних контрнаступальних дій. Хоча, хоча цілком можливо будуть певні винятки, якщо операція буде дуже ретельно спланована, продумана, якщо Україна отримає необхідні засоби для досягнення цілей, зокрема необхідну кількість ракет, тих же атакмсів, і ми можемо навіть силами двох-трьох бригад здійснити прорив і здійснити, наприклад, таку успішну операцію, як це було на Курщині. Але це чисто теоретично, і особисто я сумніваюся, що зараз у нас є відповідні можливості. Щодо добрих новин. Є повідомлення від Німеччини, яка пообіцяла передати Україні ще дві системи Пе Пе О середнього радіусу дії Айріс-Т до кінця цього року. Також Німеччина передала Україні ще шістдесят п'ять мільйонів євро на ремонт енергетичної інфраструктури. Крім того, є повідомлення добрі новини з Норвегії, яка планує збільшити допомогу Україні у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році до двох і семи мільярдів доларів. Є добрі новини із Великобританії. Американське агентство Bloomberg пише, що Британія надала Україні ще десятки ракет Storm Shadow. Десятки ракет – це звучить, лунає досить гучно і насправді дуже приємно, адже раніше в ЗМІ писали, що між Києвом і Лондоном навіть був певний конфлікт, тому що коли змінився уряд, коли британський уряд очолив Стармер, Україна не отримала жодної крилатої ракети Storm Shadow. Але зараз, нарешті, Україна почала отримувати ракети, та ще й десятки ракет.
Раніше було повідомлення, що Україна отримала десять ракет «Скальп» від Франції і найближчим часом отримає ще декілька десятків. Цілком можливо буде партія сорок-п'ятдесят ракет. Невідомо, скільки надала Великобританія, але це вже певний аргумент. Деякі важливі цілі окупантів будуть точно знищені. Ще щодо новин і щодо добрих новин, на які ми закінчимо цей випуск, це повідомлення від російських пропагандистів. Вони сьогодні найперші <laughs> з таким, знаєте, поривом цитують заяву від країн Великої Сімки. До речі, сьогодні було засідання в Італії, де повідомили, що країна Великої Сімки розраховують почати передачу Україні коштів, кредиту на суму п'ятдесят мільярдів доларів до кінця цього року. Для нас це важливо, тому що це не кредит, а фактично грант для нас. І ще до, відповідно, завершення каденції Байдена Україна має отримати ці п'ятдесят мільярдів доларів, щоб у нас були гроші, були резерви, були ресурси як для нашої оборони, незалежно від того, як далі будуть розвиватися події, так і, відповідно, для того, щоб у нас були кошти на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік, а можливо навіть більше, можливо навіть на дві тисячі двадцять шостий. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.